Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Пригадайте, яку цифру і число ми вчили з вами на попередньому занятті. А я вам підскажу. Відгадайте загадку. Цієї цифри два кільця. Без початку і кінця. Що це за цифра? Так, це цифра вісім. На що схожа цифра вісім? Так, розумнички, на окуляри, сніговика, ляльку-неваляйку, курчатко. Я думаю, ви цифру вісім гарно запам'ятали. А сьогодні ми познайомимося з новою цифрою і числом. А з якою послухайте віршик. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз висить. Дуже-дуже кошенятко, ти нагадуєш дев'ятку, цифру дев'ять. Подивіться, справді, кошенятко, яке спить, згорнувшись клубочком, і опустив вниз хвостик, схоже на цифру дев'ять. Ось як вона виглядає. Справжнє кошенятко. Це її графічне зображення. А от кількість позначає число дев'ять. Давайте порахуємо, скільки пташок до нас прилетіло.
Так, до нас прилетіло дев'ять пташок. Скажіть, а в числовому ряду де стоїть число дев'ять? Число дев'ять стоїть після числа вісім. А як же утворюється число дев'ять? Якщо число вісім збільшити на одну одиницю, то ми отримаємо число дев'ять. вісім додати один дорівнює дев'ять. Число дев'ять більше, ніж число вісім на одну одиницю. І тому стоїть після числа вісім. Діти, а я хочу з вами сьогодні пограти в гру, яка називається «Познач кількість числом». Подивіться на картинку і позначте, скільки птахів до нас прилетіло. Позначте птахів число. П'ять снігурів, сім ворон, два горобця. Які ви розумнички! А зараз давайте з вами порівняємо множини. Поставимо знаки між двома множинами. Що це за знаки? Це знак нерівності і знак дорівнює. Давайте пригадаємо, як виглядає знак нерівності. Ось такий крокодильчик, який завжди відкриває ротик до більшого числа. А як виглядає знак рівності? Це дві рисочки. І цей знак говорить, що предметів порівну. Ну що, розглядаємо картинки і ставимо між двома картинками знак, чого більше або порівну.
Діти, а ви знаєте, що взимку люди допомагають птахам і ставлять годівнички. І ось сьогодні ми будемо з вами порівнювати, скільки птахів прилетіло до годівнички і яких птахів прилетіло більше, а яких птахів прилетіло менше. До годівнички прилетів один дятел і одна синиця. Яких птахів більше, синиць чи дятлів? Їх порівну. Один дятел дорівнює одній синиці. Ставимо між цими птахами знак дорівнює, бо один дорівнює один. До годівниці прилетіли три синиці і два снігура. Яких птахів більше? Так, синиць прилетіло більше, бо їх три. А снігурів два. Три більше, ніж число два. Знак нерівності відкриває ротик до числа три. До годівниці прилетіли п'ять снігурів і сім ворон. Яких птахів прилетіло більше? Ворон прилетіло більше, бо число сім більше, ніж число п'ять. Дорогі дітки, я вам дякую за гарні відповіді і за вашу увагу. І чекаю вас на наступних заняттях.